Всім привіт! Я Ілляшенко Олексій, здобувач освіти восьмого класу Благодарівського ліцею Нечаянської сільської ради, займаю посаду президента парламентської держави учнівське самоврядування «Лідери двадцять першого століття». Представляю проект Миколаївщина – лідери України. Моє рідне місто Миколаїв. Міста, як і люди, мають свій характер, свою долю. Наш Миколаїв давним-давно по праву вважають містом кораблів. Він був заснований у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році в прекрасному місці при злитті Інгулу і Південного Бугу. Історично Миколаєву довелось стати містом верфі, колиски Чорноморського флоту, одним із центрів кораблебудування, і відразу це відчувається навіть при в'їзді до міста. Миколаїв, обласний центр Миколаївської області та адміністративний центр Миколаївського району, займає дев'яте місце за кількістю мешканців серед міст України за населенням чотириста тридцять тисяч осіб.
Назвали місто на честь покровителя мореплавців Святого Миколая. Своє ім'я воно отримало через рік у грудні у день Святого Миколая, заступника моряків. На його честь назвали й нове місто. Віра миколаївців у покровительство одного з найшанованіших святих і жива понині навіть закарбувалась у словах гімна міста.
Життя міста повністю підпорядковувалося суднобудуванню та флоту. Майже сто років тут дислокувався штаб Чорноморського флоту, що вкотре свідчить про звитягу і важливість міста. Миколаїв багато десятиліть був закритий для відвідання іноземцями через те, що більшість підприємств, які працювали у місті, належали до військово-промислового комплексу. Така специфіка наклала відбиток на долю, вдачу та навіть зовнішній вигляд Миколаєва, а також людей, які тут живуть. Століттями гартувався характер, рішучість, стійкість.
Відкриття у тисяча вісімсот шістдесят другому році комерційного порту було поштовхом до перетворення Миколаєва у велике торговельне місто. Згодом воно стає великим промисловим центром на півдні України. Миколаїв відомий не тільки на морських просторах. На його честь у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році була названа мала планета вісімдесят один сорок один Ніколаєв, відкрита Кримською астрофізичною обсерваторією.
Багато поколінь миколаївців вкладали в місто свій щоденний труд, завзяття і душу. Завдяки цьому за невеликий історичний проміжок місто перетворилося з суднобудівної верфі у великий промисловий, діловий, політичний і культурний центр півдня України.
двадцять четверте люте, дві тисячі двадцять другий рік. На превеликий жаль, ця страшезна дата назавжди змінила долю кожного з нас, як і долю мого рідного міста. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, Миколаїв був однією з перших цілей, куди прилетіли ракети. В ту ніч військових зібрали по тривозі, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій. Завбачливо підняли в повітря усі літаки, які базувались на військовому аеродромі Кульбакино. Саме туди поцілили війська Російської Федерації, але, на щастя, ні техніка, ні особовий склад не постраждали. Вибухи пролунали й у районі Очаківського порту, остаточно розбудивши спляче місто. Військові зайняли свої позиції, поліція і спецслужби працювали в посиленому режимі. В країні оголосили воєнний стан і закликали чоловіків вступати до лав Збройних сил України і територіальної оборони. Та українців не потрібно було й просити, черги до центрів комплектації вишукувалися миттєво, подекуди створивши навіть дефіцит зброї. Ті, хто мали власну стрілецьку чи мисливську зброю, вступали до лав територіальної оборони.
Миколаєве, як ти стоїш? Знову влучили в тебе ракети. Ти щоночі, мій рідний, не спиш, про біду твою знає планета. Миколаєве мій, потримайся, дуже скоро усе це минеться. А сьогодні горить небокрай, а сирени під жахом у серце. Я з тобою, ти чуєш мене? Трохи боязно, тільки ж тримайся. Пройде все, і війна ця мине, ми з тобою іще заспіваємо. Миколаєве, вірю тобі, віру ту не втрачаю ніколи. Ворог згине, ти виграєш бій, бо з тобою святитель Микола. Так, святий Миколай і сини України великої встали, щоби вигнать орду сатани, щоби сили добра панували.